Коли ви заходите кудись в іншу церкву, ви віддаєте відсоток за продажі. Тобто тут ви повинні будете вже домовлятись. Але це сто відсотків не тільки ваше, ніколи не звужуйтесь. Якщо ви хочете рости, вам треба рости в об'ємах продажів. Да? Треба дивитись ширше. Не тільки одна церква, а й інша. Я не знаю, в церквах, мабуть, немає конкуренції, але в цілому е, ви повинні в інші церкви, в інші міста показувати, чим ви унікальні і чому саме ви можете до цього долучитись. Бо краще, ніж дружина священника, ніхто не знає, що потрібно жінкам на такі свята. От навіть, навіть, знаєте, для рілсів, те, що я вам кажу, позиціонування вашого особистого, от уявляєте, як просто звучить бренд, який продає там для вінчань, а як звучить бренд від дружини священника. Тобто ви людина, яка максимально наближена до, до всієї культури, до м, релігії, тобто більш краще, ніж ви, ніхто, навіть як, як звучить класно. Дружина священника, яка запустила свій власний бренд, розумієте? Людям дуже подобаються історії, у вас вона унікальна. Одна справа, якщо ви просто хустки продавали, а інша справа, коли у вас вже є сильний аргумент, чому вам можна довіряти. Розумієте, про що я?
Да.
Так, дивимось далі. Церк-, церкви ми записали, так? Весільні салони. Весільні салони – це сто відсотків. сто відсотків весільні салони, тому що на вінчання також обирають в весільних салонах, е, сукні. І тут буде класно колаборуватися з ними. Це такі вже більш розкошні хустки. Но нам на це треба брати акцент, тому що в цьому є унікальність. Люди ніколи не шкодують грошей на такі, м, важливі події.